Механізм реалізації у сфері інноваційного розвитку в Україні все ніяк не може наздогнати високий інтелектуальний потенціал. Як все ж пов'язати між собою та впровадити новітній шлях розвитку технологій, вирішують колективно.
Що стосується питання інноваційного розвитку, на наше глибоке переконання, це той шлях, де сьогодні можна утверджувати економіку держави і бути конкурентно спроможними на ринку. Треба признати, що ми дещо відстаємо в цьому питанні, і тому, коли ми будемо працювати на вільних економічних просторах, то тільки інноваційний розвиток підприємства дозволить бути конкурентно спроможним на цьому ринку.
Найголовніші у такій справі – знання, адже саме їх згодом і перетворюють на інновації.
Інновації – це більш поняття розпливчате, це те, що комерціалізується, це все, що впроваджується. Але для того, щоб воно було впроваджене саме наше, вітчизняне, напрацьоване нашими фахівцями, нашими вченими, нашими освітянами, ми повинні його ідентифікувати. А це на рівні технологій.
Жінка зазначає, у сфері нововведень в Україні немає депресивних регіонів. Існують лише проблеми, які заважають їм повноцінно розвиватися. Щодо Хмельниччини, тут усі можливості та перспективи для інноваційного розвитку.
Потому что мы, проанализировав карту Украины и инновационные достижения, увидели, что здесь очень динамично развивается взаимодействие науки и бизнеса. И есть как раз та среда, которая очень хорошо воспримет тему нашего сегодняшнего заседания.
Обговоривши усі проблеми та перспективи, учасники засідання прийняли спільну резолюцію, яка направлена саме на механізм активізації процесу формування сучасних інноваційних систем.